Ви щасливі. Одного разу, коли я був гостем на весілля, там розказали наступне. Каже, молоде подружжя, яке вже одружилось, і прийшли у свій дім, вони принесли картину. Я хотів би запитати, Саша, ти вмієш тримати молоток міцно? Цвяха можеш забити? Значить, це козак. До речі, я хотів би сказати, це наш захисник, який боронить сьогодні нашу землю. І ось коли вони прийшли, то наречений був такий, що він не тримав в руках молотка. І коли підійшли і підняли цю картину, його наречена і сказала, отут би було би добре забити цвях. Він бив, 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 так він той цвях і не забив. І каже, коли вона зайшла у ту кімнату, вона дуже голосно сказала, ти такий, що не можеш забити цвяха? Який же ж ти чоловік? Ця старша сестра, яка розказувала цю історію, вона сказала, якби ця дружина зайшла і сказала, що ти в мене найкращий, я зараз почекаю, і цей цвях обов'язково ти заб'єш. Вона наголосила, каже, він бив би той цвях, доки з його тіла не пішла би кров. Я хотів би, щоб ви розуміли, що обравши один одного, ви в своєму житті побачите деякі речі, але ніколи не говоріть один для одного негативу. Кажіть, що ти в мене найкращий, а ти в мене найкраща. Хай Господь Бог благословить вас по-особливому, щоб ви пам'ятали, що одного разу, коли ви зробили цей вибір, і ви пообіцяли Богові, пообіцяли найближчим, найріднішим своїм людям, що ви будете разом, тримайтеся цього, і нехай Бог буде з вами. Амінь.